Народ, всім привіт, ви на каналі zhemych, і якщо ви думаєте, що назва відосу це клікбейт, ви максимально помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що камера е, не роляє, ви максимально повиля... помиляєтесь. Тому переходимо попереду мого суда, я вам похвалюся, що в мене є перший walkout в Росії, такий мій складік. Нічого цікавого, по факту немає, єдине, що там Решфорд, да, там цікаве, там Куба якийсь непоганий, і, як то кажуть, Тросард. По факту, е, рейтинга взагалі немає, вісімдесят три теж немає, не падають, але то таке перший день, як то кажуть, який ще навіть не пройшов. І так, переходимо до камер. Настройки камери максимально важливі. Чому максимально важливо? Бо тому що коли я зайшов вчора в гру, я максимально нервував. Нервував чому? Бо тому що коли я дивився стрімерків, в них все літають, я заходжу, в мене якісь всі телеги, якийсь геймплей херовий і так далі. І повторюся, камера дуже сильно впливає на ваш геймплей. Далі, переходимо до настройки камери, і що ми бачимо? Перший варіант камери — це е, соревновательна камера е, ю ті Ultimate Team, тобто вони додали якусь камеру. Це повна шляпа. У вас воно було включено, звісно, ви виключаєте. Виключаєте і горя не знаєте. Друга, одиночна камера — це ваша камера, яку ви будете грати в Ultimate Team. Е, Ви граєте або коп, або ТВ-трансляція. По поводу коп, я грав стільки років і скажу, що це була моя помилка, і я жалію, що я не потра... не поставив ТВ-трансляцію. ТВ-трансляцію я поставив всі двадцять п'ять всередині гри, і моя, е, мені стало легше грати, і модельки стали відзивчиві і так далі. Тому е, попробуйте, і, і по поводу ТВ-трансляції, якщо ви зайдете до любого стрімерка, спитайте, на якій камері грає, у більшості випадків до любого адекватного стрімерка, адекватного в плані тих, хто робить одинадцять плюс, він вам скаже, що він грає на ТВ-трансляції, це максимальний пруф. І тут діло не в тому, що він так грає, а діло в тому, що воно really працює. Тобто деякі грають на копі, їм нравиться, я на копі грав, мені не подобається. Тобто вам обов'язково треба попробувати два різні види камери, на які ваші модельки, болваночки будуть в грі е, краще себе відчувати. І ставимо тут перше, відключаємо, звісно. Далі ставимо ТВ-трансляція, все інше нас, в принципі, не цікавить, бо тому що це ніякого значення немає. Тут переходимо на настройки камери, і тут є е, пунктик, у вас буде тут стояти по умолчанню, ви ставите, звісно, свої, бо тому що це обов'язково, вам треба назначити камеру. В F C двадцять п'ять було двадцять, висота того двадцять це сильно багато. Ставимо п'ятнадцять, тринадцять, можливо сімнадцять, кожному своє. Мені плюс-мінус, можливо, трошки поміняю на плюс один, плюс два. І приближення ставимо, звісно, нуль. Далі, оце все ми не трогаємо, тому що камера профі, камера профі, камера профі, воно нам не потрібне. Отака настроєчка, яка спасла мені мою, <laughs> як ти кажеш, мої нерви, бо тому що вчора я зайшов і, блін, як же больно було, бо тому що я дивлюся, у мене картки не відзивчиві, у мене картки не граються. Я просто ще досі в ахері, в ахері просто, як настільки впливає камера на гру. Я ніколи не думав, повірте, якщо подивилися відео, обов'язково спро-, обов'язково спробуйте. Не думайте, що це брехня. Обов'язково спробуйте. І ви просто, можливо, ви теж офігієте, як я, в приємному, як то кажуть, е, випадку. І ще є така проблема, не знаю, як у вас, от бачите, в мене ставить сто вісімдесят герц якогось хрена. Хоча я ставлю сто двадцять, залучив сто двадцять і залучив на сто двадцять. Я навіть не можу поміняти, хоча вчора без рамок я міг ставити. Тобто, можливо, контора це пофіксить. Пишіть, що у вас є така дурня, це мене просто роздражає. Тобто, обов'язково на це зверніть увагу, пацани, коли ви заходите в гру, коли у вас високі монітори, бо тому що, можливо, буде печально у вас все, і ви думаєте, йоп твою дивізію, купив гру, а вона херова. Ні, пацани, зайдіть в... ви перед кожним грою, вони пофіксять це скоро. Але це скоро може бути тривати тиждень або й місяць, або й місяці до листопада місяця. Можливо, з, з релізом двадцять п'ятого чи двадцять шостого, коли там воно виходить, е, вони це пофіксять, але поки місць треба чекати. Тобто зайшли, поставили камеру, зайшли в екран, подивилися тут того, ну, що вам треба, ставите без рамок або повний екран. І обов'язково ставите, лочите ті F P S, ті герці, які вам потрібні, бо тому що коли у вас буде сто вісімдесят, ви будете ахірувати, воно буде лагати, рвати картинку і так далі. І моментами вертикальна синхронізація повна шляпа в онлайн-іграх, ви це теж розумієте, але моментами попробуйте. Якщо у вас буде все печально, попробуйте. Сразу хочу сказати, що ця гра не оптимізована, пацани, і у мене чистих сто двадцять F P S немає, хоча в F C двадцять п'ять в мене було сто двадцять п'ять, сто сорок піднімалося, хоча в мене залучено було на сто двадцять в грі. Тут немає, тут є сто двадцять, але воно моментом приставили до сто п'ятдесяти і рве картиночку. І очам трошки больно. Я думаю, це вони пофіксять, це таке, як то кажуть, трошки інша тема ми виділили, але це теж впливає на ваш геймплей. І моментами пробуйте на вертикалку. Хочу сказати, що я вчора виставив сто двадцять, тут сто двадцять і включив. Зараз заходжу, бачу, воно ядрені фені все позбивало, тому на це треба увагу трошки позвертати на перших тижнях. Я не думаю, що чи наступну п'ятницю, через тиждень вони це все пофіксять. Тому якось так, з вами був zhemych, надіюсь, цей відео був максимально цікавий. По камерам обов'язково попробуйте ТВ-трансляція п'ятнадцять нуль. Будь ласка, вам дуже сподобається. Дякую всім пока і до скорих зустрічей. Очікуйте відосиків. Па-па!